Всім привіт! Я починаю нову рубрику «Психотерапія простими словами», де я буду а, ділитися а, різними напрацюваннями своїми, де я буду відповідати на ваші питання, які часто звучать, де я буду давати різні вправи для самостійного опрацювання, для покращення свого емоційного та морального стану. Ну, ще історії життя мого та досягнень моїх клієнтів без названня, без імен, да, і якісь цікаві ситуації. Моє ім'я Татьяна Дяченко, я гештальт-терапевт, кризовий психолог, лайф-коуч. В цих напрямках я працюю сімнадцять років. Довгий час я поєднувала психотерапію і бізнес, а саме п'ятнадцять років. Я працювала ейч ар, в ейч ар напрямку, да, я працювала як бізнес-тренер, як антикризовий менеджер, була особистим радником власників середнього малого бізнесу, здійснювала перезавантаження бізнесу та вивід його на більш системний рівень. І в дві тисячі сьомому році на базі компанії я відкрила школу з підтримки власників, за підтримкою власників, да, цієї компанії, в якій я працювала, школу по навчанню персоналу, да, школу для торгових представників. Я розуміюсь на дистриб'юції, я розуміюсь на переговорному процесі, на продажах і так тому подібне. В дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому я викладала в школі «Світ персональних результатів», курс позитивної психології, позитивний курс, да, позитивне мислення для дорослих. Коли я це все задумала, мені був тридцять один рік, і я повністю пішла з юриспруденції і вирішила, що я буду поєднувати бізнес і психотерапію. Я навчалася багато, я зразу ж пішла працювати і зразу ж пішла практикувати. Да? Я довго зараз про це не буду говорити, якщо хочете, можете прочитати на моїй сторінці, да, прикріплений текст, де я про це все описую. А по, в ході зняття відео я буду щось розповідати свого життя. Для мене саме важливе те, що в мене є така місія, да, яку я собі колись придумала, і я їй слідую.
розкривати потенціал людей, да, і направляти цей потенціал на щасливе життя як самої людини, так і на суспільство в цілому. Да, так голосно, але я так в це вірю. І я вважаю, що де б ми не були, в якому місці ми не знаходились, як би ми себе не відчували конкретно тут і зараз, якщо нам щось не подобається, ми можемо це змінити. І е, я перший міф, да, що я якось е, викладала тут лекцію для українців, які перебувають на території Англії, для жінок. Да, і я читала курс по невеличкий так, екскурс вот, да, про гештальт-терапію, про кризи, про травми, що потрібно робити, щоб криза не стала травмою і так далі. Коли мене об'явили, да, то одна жінка викрикнула: «Я не хвора, я не хвора, мені не потрібна ваша лекція». Я скажу так, що до мене не приходять хворі люди. До психологів чи до психотерапевтів не ходять до гештальт-терапевта. Да? Гештальт-терапія – це лічення душі. Коли ви хочете, наприклад, коли у вас болить зуб, ви йдете до дантиста. Да? Коли у вас щось болить, там, ви там йдете до травматолога, там ще до когось, да? До якогось лікаря. Я допомагаю е, лікувати душу. Да? І основні теми на запити, да, для опрацювання – це самооцінка, впевненість в собі, відносини з іншими людьми, якісь кризи, да, розлучення, спілкування з дітьми, самопрезентація, самореалізація, самоактуалізація. Дуже багато про те, що, про що працюють люди, це про себе, да? Це знання про себе, вибудовування меж, розуміння, хто ви є, чого ви бажаєте, що з вами можна, що не можна, да? І так далі. І коли ми це усвідомлюємо, коли ми розуміємо, що ми унікальні, ми не кращі інших і не гірші інших. Кожна людина – це цілий світ. Ми вчимося, наприклад, в психотерапії, да, в моїх сесіях зі мною люди вчаться пізнавати себе і тоді пред'являти себе іншим, і бажання пізнати інших. І тоді відносини стають схожі на гарний танець, да, і життя стає схоже на гарну, чудову пригоду, а не якийсь тягар, да, з якимись ситуаціями важкими і так далі. Тому я буду ділитися з вами через ці відео різною цікавою інформацією і сподіваюся, що це принесе в ваше життя баланс і позитив. Всього найкращого, гарного дня і до зустрічі!